Я Віценко Віктор Петрович. Продовжуємо. І так, Україна повторює шлях Веймарської республіки тридцятих років ХХ століття, їх масовим захопленням землі, злочинним рейдерством, продажністю чиновників, паразитизмом і розбещеністю сіоністсько-жидовсько-масонської еліти, впровадженням у керівні структури всіх рівнів дегенератів, збочинців, психічно хворих людей і осіб нетрадиційної орієнтації. Тоді прийшов Адольф Гітлер, в Чилі прийшов Аугусто Піночет, в Греції прийшли полковники. Хто прийде в Україні? За українського національного князя Святослава, Івана Мазепу, Степана Бандеру, Петра Шелеста, Олександра Скіпальського. Взяти все краще любої епохи. Адольфа Джугашвілі, Піночета, Лукашенка в кращих національних, культурних, історичних та економічних традиціях. І так, опротестуйте тільки що прочитану мною аналітичну ситуацію, яка нині склалась в Україні. Хто винен в цій ситуації? І так, Віктор Янукович, клікуха хан, іноземець. Льовочкін Сергій, іноземець. Азаров, клікуха Азік. Пошли вы на со своим ё хохлацким язиком. Я хуложив нашу йоб хохлацькую конституцію. Хохли настільки тупі, що кожному хохлу пеніс в рот, щоб робив мін'єт російськомовним, щоб хохли краще засвоїли російську мову. Скажіть, будь ласка, що потрібно робити таким істотам, які це говорять? Чому стравлюють українську націю з російською, євреями, прекрасною нацією, білоруси, поляки і так далі? Розділяй і владарюй. Це лозунг сіоністів, жидів і масонів. Наступне Валерка Хорошковський, фельдмаршал України, який не служив в армії. Не може бути офіцера, який не їв каші в окопі. Далі. Боря Хундай. Ну, ви цього знаєте. Національність. Я вибачаюсь. І то тепер рахуйте національність всіх всіх потвор. Наступний.
О, це взагалі Тигіпко. Це феномен. Пенсійна реформа. Далі. По лікарняних. Лікарняні плачуть через три півроку. Тому що він сказав, українців заробітна плата перевищує, е, як в Азарова. Якщо взяти Азарова і мою середня, то в мене дуже велика пенсія. Можу почекати. І ця потвора сьогодні керує я міністром, прем'єром України. Віце-прем'єр, вибачте. Райка Богатирьова, гінеколог. В цивілізованій державі цю потвору давно б розстріляли, як в Китаї. Це потвора, варюга. Тому потрібно, прийшовши до влади, ми військові, обов'язково приведемо до міністра охорони здоров'я Сердюка. Будемо просити. Юрченка Володимира Дмитровича. Його просити не будемо, він офіцер. Приказали, буде виконувати. Людина, яка має мозги, інтелігент, козацького роду, батьки-фронтовики. Наступне. Брати Клюєви. Це окрема тема з цими. Далі. О, ой, господі, Калінін, С Б У України. Чому ви мігранти в руках? Наступне. Саламатін, міністр, ну вони вже не займаються цим, але вони мають великий вплив. Іноземці. Наступне. Ставинський, національність цих. Наступне. Петька Порошенко, національність. Наступне. Юрій Бойко. Всі знають, ви з вишками, да? Бабло косили ребята, да? Через Прибалтику. Вишки купляли. Ну да, морський. Нафту качати з дна моря, чорного. От Бойко і Яник. Скільки отримали? По скільки сот мільйонів доларів? Бабла, да? Грищенко, ну це окремо. Ну, дійсно, дійсно цих людей пора, як Аугусто Піночет зробив, або полковники в Греції. Табачник. Не можу зрозуміти, як можна було цю потвору поставити міністр освіти України. Колобов і так далі. Їх двадцять перших осіб. Ні одного українця, до речі. Якби українця сюди всунули, якогось дурня недорозвиненого. Да. І так, що ми виводимо з цього? Ми бачимо по економіці сьогодні України, по екології, по медицині, по військовій тематиці, по всьому економічному росту української, тобто по росту економіки держави. Прийшовши до влади, Аугусто Піночет через сім років вивів Чилі в десятку найбагатших держав світу. Я в свій час, за радянські часи, була дана команда написати наукову роботу.
Я написав її. Вона називалась «Чилійське економічне чудо». Я написав, як Аугусто Піночет зібрав всіх банкірів, серед банкірів один українець, дурня вели українця, щоб на нього відігрувати. Є ж один банкір. Все знаходиться в руках кого? Сіоністів жидов. Не в простого єврея, ні. Жиди. Так як українське бидло, жлобенки, бидленки, байстрюки. Коли ми взяли, провели аналіз українців, які сьогодні керують, мають керівні посади, генерали, полковники, приміром Пшонка, головний пахан України прокуратури, я в шокі. Це діти пращури холопів, рабів і кріпаків. Я, да, нам, аналітикам, прогнозистам, прийшлось довго думати. Дійсно, чому ленінський лозунг був «Кто был ничем, тот станет всем». І привели холопів, рабів і кріпаків, це генетичні хворі люди до влади, основна маса яких є збочинці. Такі ж саме міністр внутрішніх справ наш, то є простий народ, який поняття не має, що таке батьківщина, що таке мама, що таке людська біль, що таке відповідальність, державна відповідальність. Ти державний чиновник, який несе повну відповідальність. В Китаї за це розстрілюють. Я за смертну кару оцих перших двадцять осіб, вибачте, я християнин, я не кровожерливий. Є Чорнобильська зона, є Прип'ять, оцю всю свору. Їх в Україні сто сімнадцять тисяч. Починаючи від районних голів районних рад, я повторюю, від районних рад, далі від кегебістів районних рад, від районів, прокурорів районів, податківців районів, міліціонерів районів. Серед них я знайшов заступників, які мають мозги. Приміром, Одеса. Капітан міліції, який відкрив махінації. Махінації прокурора, і його тут же вигнали з міліції. Я звернувся до Ющенка, ми привели, да, чесний. Чого Ющенко не поставив? Заступник начальника Одеської міліції, начальника міліції і пішов до гори. Це міг би зробити тільки Йосип Сталін, Адольф Гітлер, Аугусто Піночет, Лукашенко. В Україні ця потво-, ці потвори не зроблять. Чому? Чому стоїть питання? Наступне. Кинемо їх. І